Коли ми починали роботу в топонімічній комісії, ми чітко розуміли, що це, одна з самих невдячних робот, які є. Тобто це не та робота, яка принесе якісь лаври, це робота, коли завжди певна кількість населення буде незадоволена. Ми намагаємося виконати закон, який є. Закон про деколонізацію. Паралельно ще й допрацьовуємо закон по декомунізації, який в свій час активно був задіяний, і робили дуже важливу річ. У нас велика кількість вулиць отримали, пам'ятаєте, да, коли Миколаїв намагалися зробити півмільйонником, і тоді було приєднано велику кількість сіл, які наближені до Миколаєва. І вони стали потім частинами певних районів, а в цих селах були назви вулиць, і фактично тепер в одному місці тут може бути 2, 3 або і більше назв одне й те ж саме. Тобто це також треба привести до порядку, тому що так не може бути. Тому ми чітко знали, що завжди будуть незадоволені, завжди незадоволені, як чіткий розподіл є крайні ліві, є крайні праві, вони завжди незадоволені. Вважається, що от все, що зробила топонімічна комісія, це якби істина в останній інстанції. Ні, ми вносимо, наші діяння носять абсолютно рекомендаційний характер. Ми проводимо дослідження, ми обговорюємо певні альтернативні назви і ми подаємо ці альтернативні назви. Ну а далі вже вирішують владні органи, і це нормально.